Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одне з найбільш актуальних питань для багатьох людей. Що вигідніше – купити чи орендувати квартиру? Це не так просто вирішити, адже у кожного варіанта є свої переваги та недоліки. Купити квартиру – це означає стати повноправним власником житла, яке можна облаштувати за своїм смаком, продати або здати в оренду, залишати в спадок своїм нащадкам. Крім того, купуючи квартиру, ви інвестуєте свої гроші в нерухомість, яка з часом може зростати в ціні. Однак купити квартиру – це також означає витратити значну суму грошей або взяти кредит, який потрібно буде погашати протягом багатьох років. Орендувати квартиру – це означає мати можливість жити в будь-якому місті, районі або будинку, який вам подобається, без зайвих зобов'язань. Ви можете легко змінювати місце проживання, якщо вам потрібно переїхати через роботу, навчання або зміну особистих обставин. Орендуючи квартиру, ви також можете заощадити на меблях та техніці, адже вони є у комплектації. Однак, орендуючи квартиру, ви не можете розраховувати на стабільність та безпеку. Як бачите, обидва варіанти мають свої плюси і мінуси. Але якщо вам потрібна професійна допомога у пошуку ідеальної квартири та житла для купівлі або оренди, то звертайтесь до нас, Асоціації фахівців нерухомості України в місті Рівне. Ми сертифіковані рієлтори, які знають все про ринок нерухомості в нашому місті. Ми допоможемо вам знайти квартиру, яка відповідає вашим бажанням та можливостям. Залиште свої коментарі під цим дописом. Який варіант ви обрали б? Купити чи орендувати квартиру? Чому? Які у вас були досвіди з купівлею або орендою квартири? Ми будемо раді почути вашу думку. Дякую за увагу і до нових зустрічей!